Не виборами єдиними. Сьогодні львів'яни та гості міста святкують відразу дві події – День народження арени Львів та День автомобіліста. Шум моторів чули і наші журналісти.
Красиві автомобілі, тест-драйви, тюнінг-фести, та багато інших цікавих подій сьогодні тих, хто, незважаючи на далеко не найкращі погодні умови, все ж таки завітав на Львів.
Це задоволення, це стиль життя стає вже. Ти вже просто, ну, у нас так говорять, укушений.
Розкішні та дорогі позашляховики, раритетні авто ще радянського виробництва. Всі змагатимуться за перемогу та грошову винагороду у джип-тріалі.
Загальний призовий фонд складає, ну, на всю групу змагань складає там порядка 15 тисяч гривень.
Ярослав до гонки готувався ретельно. Про це свідчить зовнішній вигляд його дорогого авто.
А ми заїжджали на танкодром для подивитися на трасу. І приїхали сюди назад і так розмило. Ну, там дорога дуже гарно розкисна, дуже гарне болото. О, і це. І зараз побачиш, зараз всі такі будуть машини.
На перший погляд, чотирьохколісний друг Костянтина суттєво поступається машині Ярослава. Проте, незважаючи на 45-річний вік авто, Костя вірить у конкурентоспроможність своєї ластівки.
З такою машиною не важко, бо вона є набагато довша, якщо перейти якісь болота, щось інше, то тут коротша база, кожна машина має свої плюси і свої мінуси.
Окрім змагань позашляховиків, глядачі, що завітали на арену Львів, змогли насолодитися новинками від світового автопрому. Також у нашому місті наближається ще одне свято. Завтра виповнюється один рік арені Львів. Проте на футбольному стадіоні свято відбувається без великого футболу.
Планували, але якщо ви мені скажете, яку команду запросити, ми її запросимо.
Незважаючи на відповідальні змагання, більшість львівських автомобілістів сьогодні ще планує проголосувати. Проте є й такі, хто не вірить у силу виборів.
Колись сказав один американський політик, зараз не пам'ятаю, якби вибори щось міняли і вирішували, їх би давно заборонили. Там все вирішено.
У вас протилежна думка?
Ні, я міркую, що кожен громадянин має право проголосувати. Я міркую, що ну, мій обов'язок піти і проголосувати.